Доброго здоров'я глядачам каналу РТС. Це «Пряма мова». Говоримо сьогодні з депутатом Сумської обласної ради Миколою Клочком.
Микола Клочко, депутат Сумської обласної ради, голова фракції політичної партії «Фронт змін». Освіта вища, закінчив Сумський державний педагогічний університет, спеціальності історія та правознавство та англійська мова і зарубіжна література. Навчався в аспірантурі при кафедрі філософії. Паралельно здобув освіту в Київському національному економічному університеті, кваліфікація магістра з правового регулювання економіки. 2007 року визнаний кращим підприємцем Сумщини. Зараз секретар постійної комісії Сумської обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики.
Вітаю вас, пане Миколо. Ми з вами зустрічаємося після того, як відбулася резонансна сесія Сумської міськради. Які ваші враження про неї?
Ну, враження різні, враження цікаві. Знаєте, в черговий раз сесія довела, що дотримання закону в цьому місті невигідно ні міському голові, ні більшості партії регіонів рідному місту. Невигідно верхівці міста, тим людям, які реально впливають на сумську політику, і які зацікавлені в тому, щоб та стагнація, яка є в місті, вона і залишалася. Ну, зокрема, я можу сказати впевнено, що приклад з депутатом Байдаком, якого сьогодні намагався Мінаєв не допустити до участі в сесії, показав всю ту брутальність сумської політики, хамство міського голови особисто, його емоції, його нехтування законом в угоду якимось особистим інтересам, знаєте, в його потребі задоволення власного его. Ну, як ви знаєте, було прийнято рішення територіальної виборчої комісії міста Суми про те, що Байдака Олександра обрати депутатом Сумської міської ради. Сьогодні повинна була відбутися формальна річ, і на сесії обласної ради представник територіальної виборчої комісії просто був повинен зачитати текст постанови територіальної виборчої комісії.
Це вимога закону про...
Це вимога закону і це формальність. Нагадаю, що минулого разу, коли пана Хавзуна обрали депутатом по списку тієї ж партії рідного міста, навіть сам Мінаєв зачитав цю постанову, І незважаючи на це, видав картку пану Хавзуну, і той почав роботу в якості депутата Сумської міської ради.
Люди, які були присутні на сьогоднішній сесії, нічого такого не побачили. Просто щоб глядачі розуміли, що там відбувалося.
А що відбувалося, я поясню. Ми намагалися примусити міського голову, щоб він виконав закон. Ми це партія «Батьківщина», депутати міської ради, народний депутат Медуниця, я як депутат обласної ради, представники інших опозиційних сил, Удару, Свободи, намагалися змусити міського голову виконати норму закону. Це повинен бути особисто доручити міський голова або секретар міської ради, пан Мовчан, представник партії регіонів, який також відповідальний за проведення сесії. Але Мінаєв відмовився надавати слово представнику територіальної виборчої комісії, не дивлячись на те, що цього вимагали ми, народний депутат України Медуниця.
І закон.
І, ну, головне, закон. В цей же час ми були вимушені просто, в зв'язку з тим, що Мінаєв відімкнув мікрофон, коли почала говорити пані Гуленко, секретар територіальної виборчої комісії, вона була вимушена взяти мегафон і виголосити цю постанову. І з формального боку Байдак проголошений депутатом. Я так підозрюю, що, звісно, в стенограму Мінаєв заборонить це вносити, текст цієї постанови, яку проголосила пані Гуленко. Але у нас є відеозапис цієї події, що це відбулося, і тому це буде вже друге грубе порушення Мінаєвим чинного законодавства. Перше – це те, що він не надав слово, друге, на початку сесії, друге, що він намагався перекричати і все-таки не видав після того, як секретар територіальної комісії виголосила цю постанову, не надав ні депутатський значок Байдаку, ні посвідчення. Це подвійне порушення закону. Ми вже підготували звернення до прокуратури. Я думаю, що воно піде або за підписом особисто Байдака, або за підписом народного депутата Олега Медуниці. І в цьому зверненні до прокуратури ми говоримо про те, що Мінаєв здійснив посадовий злочин. Ну, до цього він багато цього такого, що наробив, що, на мою особисту думку, на моє переконання, підпадає під дію і адміністративного кодексу, кодексу про адміністративне правопорушення, події Кримінального кодексу. Але, на жаль, ну, прокуратура і міліція закривають на це очі. Ну, з невідомих офіційно для нас причин, але, знаєте, слухи містом повняться, і ми бачимо, що просто-напросто має він якусь певну кришу в правоохоронних органах, якщо вони покривають його злочинні діяння. Це стосується і, до речі, голосування чужими картками.
Навіщо?
Я сьогодні отримав відповідь прокуратури з приводу мого депутатського запиту, підтриманого обласною радою. Коли на минулій сесії, як на мою думку, за корупційне питання зміни цільового призначення земельної ділянки на вулиці Якіра, 39, було проголосовано відкрито карточками інших депутатів, деякими депутатами від рідного міста. І поки що жодної реакції. Є просто, що ваша заява прийнята, ваш запит прийнято, дивимося, розбираємося. Але, як мені здається, це знову закінчиться нічим. Порішають хлопці свої питання і просто-напросто це буде черговий ляпас нашій юриспруденції. Тому що брутальне порушення закону під камери, під, знаєте, під крики ганьба з боку громадськості порушується закон, і все це покривається з боку високих посадовців. Щодо друге питання, це було призначення, важливе призначення пані Донцової на посаду заступника Сумського міського голови. На сайті Сумської міської ради було вивішено рішення. Спочатку було вказане прізвище пані Донцової, а потім його швиденько прибрали. Я встиг зробити скан, копію цього і навіть повісив в соціальній мережі. Відповідно до чинного законодавства, зокрема закону України про доступ до публічної інформації, рішення повинно було вивішувати за 20 робочих днів до його прийняття. Таким чином, якщо там був прочерк на місці прізвища заступника голови, то рішення є неповним. І сьогодні за нього не мали права голосувати. Ось з цього приводу вже я особисто звернусь до прокуратури з вимогою, щоб вони відреагували на це брутальне порушення законодавства, чергове порушення законодавства. Було декілька багато питань. Було питання ще про віддачу в заставу 6,5 тисяч квадратних метрів комунальної площі, яка належить, до речі, сумчани нам з вами, за комунальне майно. Його пан Мінаєв передав в заставу, передає, точніше, прийнято рішення про передачу в заставу під кредит для виконання реконструкції каналізаційно-напорного колектора від вулиці Дем'яна Коротченка до вулиці Криничної. Ну, зрозуміло, що треба робити ремонт, і про це і я особисто багато разів говорив, і опозиційні депутати казали про це. Це стосується і колектора по вулиці Баумана, багатьох колекторів по місту Суми, що вони в аварійному стані. Але ми бачимо, що пошуки шляхів вирішення, вони далекі від інтересів громади. Ну, те, що ми, я вже казав, і про патріархи будуємо на один вхід у парк. Ми робимо все, що завгодно, за завищеною ціною плитку кладемо. Ну, багато дуже
В чому тут ризики?
ризиків в тому, що якщо не буде виплачена сума цього ну, займу, то ми можемо втратити комунальне майно. Ми і так в місті Суми вже залишилося його дуже мало. І на кожній сесії воно дерибаниться, як кажуть, з неймовірною швидкістю. А це вже така, знаєте, може бути афера века. Дай Боже, щоб я помилявся. Але, знаєте, той поспіх, з яким приймається це рішення, і такий вихід, ну, на мій погляд, це не є нормально.
Власне, ви, як депутат обласної ради, буваєте на міській сесії, так? Як було цього разу.
Не лише на міській я буваю сесії.
В районах теж відбуваються сесії, розкажіть.
Да, безумовно. Я як депутат обласної ради закріплений рішенням обласної ради за містом Суми, ну, наряду з іншими депутатами, все-таки я цікавлюсь і іншими містами і районами Сумської області, не лише містом Суми. От, наприклад, останнього разу я був на сесії Лебединської міської ради. Ну, до речі, офіційний сайт Сумської обласної ради про мене не написав, написав про мою участь в цьому засіданні, про мій виступ, написав лише про провладного депутата пана Грицая, партія регіонів. Але, тим не менш, люди побачили, а головне, я побачив реальну ситуацію в місті. Ну, по-перше, що мене вразило, це дорога до міста Лебедин, якої просто немає. І це питання, до речі, до губернатора, чому до сих пір не відремонтовано цю ділянку дороги. Тому що, ну, це ж знущання з людей просто-напросто. Дорога між обласним центром і містом обласного підпорядкування, ну, вона просто апріорі повинна бути зроблена, ну, принаймні, якщо не в ідеальному, то в доброму стані.
В самому Лебедині теж. В самому Лебедині теж автомобілісти їздять не дуже швидко.
В самому теж не дуже швидко, тому що ну, міський голова не приділяє достатньо уваги цьому питанню, на мій погляд. Більш того, місту Лебедину пощастило з депутатами міської ради, на моє переконання, з меценатами, тому що, ну, от на останній сесії були проголошені цифри, що народні депутати міської ради вкладають кошти, наприклад, пан Лук'яненко, там відомий підприємець, він дав певну суму 5 тисяч гривень на ремонт доріг. Почесний громадянин міста Лебедин, пан Бухарєв Владислав Вікторович, теж виділив 10 тисяч гривень на ремонт доріг. Тобто там є, на відміну, до речі, від сумських депутатів, які виділяють кошти лише бюджетні, так звані депутатські кошти, але це ж не їх власні кошти, це кошти міські, просто їх розподіляють депутати Сумської міської ради на власний розсуд, виходячи, ну, з якихось інтересів, можливо, з інтересів там фракційних або там мажоритарних округів.
Фракційних, партійних.
А там депутати і небайдужі громадяни дають кошти на ремонт шляхів. Ну, це треба вітати. Але я узнав, що вони до сих пір не освоєні, ці кошти. Було дуже багато питань міському голові, чому вони не освоєні. Там велика проблема в Лебедині – це проблема по другій школі, по її закриттю. Закриттю заднім числом.
Школа вже фактично не працювала, а рішення прийняли вже після того, як не почався учбовий сезон. Замість того, щоб залишити там школу і вільні площі надати для так званої продльонки, да? Для того, щоб там займалися гуртки, ну, освіта, ну, тобто залишилась в системі освіти, школу просто викинули, розподілили учнів по інших школах і хоча б, ну, додали компенсацію вчителям, які працюють в інших школах, да, тому що навантаження то збільшилось на ці школи. Ну, до першої школи пішли діти, до третьої школи в Лебедині, стало більше класи, більше навантаження. Чи добре це для дитини? Безумовно, ні. Тому що чим менше дітей в класі, тим краще буде освіта. Зрозуміло, да? Ми бачимо, що ідеальні класи взагалі було там до 10, 10-12 дітей. Ну, це неможливо. Але якщо там було 30 дітей, а зараз стало 40 або 45, ну вибачайте, яка ж може бути нормальна освіта? Плюс додаткове навантаження на вчителя. Як воно компенсується? А ніяк. Просто сказали, ось вам ще учні, навчайте. Ну це ж ненормальний підхід. Я вважаю, що тут міський голова, пан Троян, повів себе неправильно, некоректно і зі всіх точок зору.
Що з цим робити?
Що з цим робити? А треба, щоб в тому числі втручалася і обласна влада. Я як депутат обласної ради виступив на сесії і вказав на ті недоліки, які я побачив. Ну, я так у формі побажань сказав, поки що у формі побажань. Обласна влада повинна реагувати на все це, да? Тому що все-таки по делегованим повноваженням міський голова ну, в сфері виконавчої влади, принаймні, має певну підпорядкованість голові обласної державної адміністрації. Тому пан Чмирь повинен на це звернути увагу і зробити певні висновки.
Давайте повернемось до міста Суми. На сесії Сумської міської ради, про яку ми говорили, міський голова в одному з виступів сказав, що свого часу він не наважився прийняти рішення про Сумську ТЕЦ, про передачу її в оренду, якби це не було депутатське рішення, тобто колективне. Да? Ці слова прозвучали так, ніби, ну, якщо це він сам зробив, то це щось таке, ну, незаконне. Да? Якщо це зробили депутати, то, власне, тепер до кого питання? Ви в соціальних мережах писали про це, про питання Сумської ТЕЦ. Розкажіть, будь ласка, що зараз? Ви збиралися звертатися, наскільки я пам'ятаю, до правоохоронних органів.
Я не лише збирався звертатися, я звернувся до суду з позовною заявою, ось вона.
Позовна заява – це адміністративний позов про визнання протиправним та скасування рішення Сумської міської ради про укладення додаткової угоди по договору оренди цілісного майнового комплексу по виробництву, транспортуванню тепла та електричної енергії у місті Суми. 23 жовтня зареєстровано в Зарічному суді, це адміністративний позов. По-перше, було порушено процедуру розгляду цього питання. По-друге, знову був порушений регламент Сумської міської ради, був порушений закон України про доступ до публічної інформації, оскільки, вдумайтесь, ще за 2 дні до прийняття цього рішення депутати не знали і не могли знати вартість договору, ціну договору. Ціна договору є істотною умовою договору. Без цього рішення є неповним, якщо його нема на сайті, а на сайті не було, оскільки здійснювалася грошова оцінка цього цілісного майнового комплексу. І вона лише за декілька днів до сесії буквально оцінили цей майновий комплекс, не за 20 днів. І від ціни цього комплексу і розраховувалася орендна плата, яка складала там не більше 5 мільйонів гривень, навіть менше. При тому, що, знову ж таки, я на це звертав увагу, що неправильно порахували. І той відсоток, який був, коефіцієнт, який застосований, його можна було збільшити. Ми могли б декілька мільйонів гривень могли більше отримати коштів у рік за оренду цього майнового комплексу за бюджет.
Ну, простіше кажучи, бюджет міський.
І не треба було б здавати в заставу те майно, про яке я казав. Але Мінаєв протягнув це рішення, причому брутально. Я ж вже розповідав про те, що депутатів з опозиційних партій ставили під, скажімо так, під загрозу там, продовження договорів оренди там, з ними по земельних ділянках. Тобто їх фактично навіть, ну, можна сказати так, легенько шантажували. Да? І деякі проголосували, не витримали тиску. Ми, до речі, розійшлися наші з дороги з такими депутатами в міській раді. Але рішення важко, але було прийнято. І були проігноровані наші пропозиції, пропозиції від «Батьківщини», від «Удару». Їх озвучував керівник фракції Олександр Лисенко на сесії. Їх було брутально відкинуто міським головою.
Ну, це передісторія.
Це передісторія.
І отже,
А зараз подали позов, і я вважаю, що це рішення треба скасовувати. І буду добиватися, щоб все-таки суд відбувся відкрито, прозоро. Але, ви знаєте, надії не так уж багато, але будемо боротися, тому що можливості, в тому числі фінансові, зацікавлених сторін в цьому питанні, вони дуже великі. Ну, те, що є тепло зараз, але тепло не у всіх будинках включено. У мене є конкретні приклади, наприклад, по Ковпака 39, коли в деяких квартирах до сих пір немає. Я біля 30 будинків, в яких до сих пір не включено опалення по місту Суми.
Але люди не задоволені не лише тим, що там нема води по деяких будинках, а десь є опалення і гаряча вода, але вона фактично не гаряча, вона ледь тепла. Люди скаржаться, я приводив приклад по і проспекту Лушпи, ну, багато будинків по місту Суми, де є проблеми саме з температурним режимом. Зрозуміло, що ці проблеми повинно вирішувати наперед усе управління комунального господарства Сумської міської ради. Повинно вирішувати міська влада, але вона цього не хоче робити, і зрозуміло, тому що, ну, інтереси людей для них просто не цікаві. Ну, ми з кожним разом в цьому переконуємося. І, на жаль, виходу тут такого простого немає. На жаль, інтереси людей не цікаві міській владі, справжні інтереси, да? Просто, повірте, неймовірна кількість іде скарг на діяльність і Суми житла, і Суми теплоенерго в плані температурного режиму, в плані відсутності там ремонту мереж. Ну, приклад я приводив навіть такий, як по вулиці Курській, 81, є школа акробатики, в якій декілька разів я вже звертався, щоб там зробили нормальний ремонт тепломережі. Там тепломережа декілька метрів треба зробити, щоб у дітей було нормальне гаряче водопостачання. Міський голова відкривав цей зал, там нормальний ремонт, але це не зробили і до сих пір, це декілька років тягнеться, не можуть дати дітям гарячої води. Я вже звертався і до обласної ради, до обласної адміністрації. Навіть управління ЖКГ сказало, що ми готові, давайте хай місто звернеться, ми за нафтові кошти, у мене є відповідь щодо цього, за нафтові кошти, так звані, готові виділити в програмі соціально-економічного розвитку і в бюджеті на 2014 рік ці кошти закласти. Але Суми не звертається з цим питанням до обласної ради, до обласної адміністрації. Хоча бюджет сумський, ну ви знаєте, що бюджет міста Суми майже мільярд гривень у рік. Можна було знайти ці кошти. Тим більше, коли міський голова розповідає нам, що ну, все гаразд, тут це теплоенерго класна така компанія, вона все, що не скажемо, все робить, люди задоволені, є тепло. Ми ще побачимо, який буде тариф в найближчі там 2-3 роки. Побачите, що не все так буде гаразд. Бо в 2010 році був один тариф, потім він підвищився. Нам розповідають, що більше підвищення не буде. Але коли ми просили запишіться у договір, про який йде мова, то і міська влада, і Суми теплоенерго відмовились вносити цей пункт. Тому тарифи підвищення не за горами.
У нас лишається хвилин 5 розмови, але лишилося в мене декілька запитань. Ви сказали на початку нашої розмови, що стагнація в місті вигідна керівництву нинішньому міста. Власне, проблем багато. Крім того, про що ви говорите. Люди говорять про скорочення на Сумихімпромі і говорять про те, що якщо наступного року буде справжній ювілей цього підприємства, то чи власне буде воно, це підприємство?
Ну, я сподіваюся, що буде, тому що за моїми даними процедура приватизації цього підприємства дещо зупинилася. Але дійсно йдуть скорочення, припинялося виробництво в деяких цехах Сумихімпрома. Ми повинні розуміти, що тут є два аспекти. Перший аспект, головний, це соціальний аспект. Що таке людина без роботи? Це людина, ну, в якій, ну, втрачається не лише там життєвий тонус, да, в якій виникають проблеми в родині, тому що, ну, там, батько або мати не можуть забезпечити своїм дітям ну, нормальний рівень життя. Це проблема і економічна, тому що основним наповненням бюджету, міського в тому числі, є податок з доходів фізичних осіб. Де його цей доход отримувати, як не на роботі. Да? На роботі отримав дохід, сплатив податки, і з цих податків в основному, до речі, формується і міський бюджет. Тому втрати і в бюджеті. Але головне – це люди. Крім того, проблема дуже велика в питанні забезпечення квартирами. Величезніша проблема. Нещодавно там певна ініціативна група збиралася, я про це так випадково дізнався, мене це зацікавило. І я почав цікавитись проблемою безквартирних і пільговиків, і взагалі проблемами черговості отримання житла, тобто обліку і розподілу. І знаєте, виявилося, що там дуже багато проблем, і ще вони тягнуться з правління колишнього мера. І перед цим були проблеми. А згідно постанови Ради міністрів Української РСР, яка діє до сих пір, і останні зміни були внесені 6 квітня 2011 року, голови виконавчих комітетів місцевих рад, в нашому випадку це міський голова, несе персональну відповідальність за стан квартирного обліку і правильність надання жилих приміщень. Особисту відповідальність. Причому особи винні у порушенні порядку взяття громадян на квартирний облік, зняття з обліку і надання громадянам жилих приміщень несуть кримінальну, адміністративну або іншу відповідальність згідно з законодавством. Я хочу нагадати нашим чиновникам про це, про цю постанову, щоб вони не зловживали своїм службовим становищем, а нормально розподіляли житло, не так, кому заманеться, а щоб був нормальний облік, щоб вони не забували, що книга обліку – це є документ суворої звітності, вона повинна вестися правильно. І ті порушення, які були виявлені прокуратурою ще у 2004 році, повинні під час правління міського голови повинні бути виправлені. Крім того, є проблеми, знову-таки, по ліфтам. От зараз намагаються змінити підрядника там.
Було там Укрсумиліфт, зараз ТОВ «Осага». Але це ж знову таки макіївські підрядники, всі не з міста Суми. Це те, про що я казав, що у нас немає нормальних підприємств, які працювали на цьому ринку і можуть працювати. Там така тяганина, працівники ті ж самі, але міняється верхівка, йде боротьба за грошові потоки, а ліфти стоять. Ну як в Сумах стоїть більше 100 ліфтів. З тисячі з чимось там, більше ніж тисячі діючих ліфтів, 1200, десь 1200 ліфтів взагалі в Сумах, трошки більше. Із них 10% не працює майже. Ну, так, це ненормальна ситуація. Знову таки йде реформування старих нових управлінь в угоду конкретних чиновників. Наприклад, от введення посади нового заступника обійдеться мешканцям міста майже 200 тисяч гривень на рік. Ну що у нас є ці зайві гроші. Нам не треба нові посади, нам треба люди, хай їх буде троє заступників, але які працювали. А ми плодім чиновників, не треба цього робити. Я розумію, там якісь особисті контакти, можливо, там довіряє Геннадій Михайлович Ольгі Івановні, це зрозуміло. Ну, принаймні вона і так працювала на нормальній посаді, на посаді управління, юридичного управління. Я вважаю, що не треба ставити бюджет міста в залежність від забаганок міського голови. А взагалі чітко треба працювати, перше, над наповненням бюджету і, по-друге, над правильним використанням коштів, які зароблені потом і кров'ю сумчан.
Дякую вам, що знайшли час для сумчан, наших глядачів. Глядачам дякуємо за увагу. Дивіться РТС, знатимете більше.